Ну, коротенькі підсумки сьогоднішнього матчу спочатку.
З сьогоднішнього матчу хочеться сказати, подякувати точніше супернику, тому що цей матч у нас завжди був принципіальним, як для них, так і для нас. Але по грі, чесно кажучи, повністю ми сьогодні були сильніші, і це не тільки моє рішення, а і суперників. Не знаю, у нас з реалізацією постійно щось трапляється незрозуміле. Наче й працюємо, але треба працювати. Треба працювати на аналізі і виправляти ці помилки, тому що дуже обідно якось там стає, коли перший тайм 2-0 програти, а другий тайм 1-0 виігрувати. Ну, чесно кажучи, вже трошки це так засмучує.
Ну, а як будете тепер моральний дух команди підіймати?
Будемо <laughs> займатися реабілітацією, потім будемо, мабуть, спілкуватись більше і, як я повторюсь, зробимо аналіз, передивимось ці помилки, які ми зробили в захисті, в нападі, і зберемось духом і будемо виходити на ігри і перемагати.